Qualcuno, qualcosa, qualche, nessuno, niente. Ще досі путаєтеся в тих словах, ну давайте вже розберемося. Qualcuno означає хтось. Прислухайтеся. Qualcuno, una persona, no? Qualcuno ti ha chiamato stamattina. Тобі там хтось дзвонив зранку. Також qualcuno може означати когось. Наприклад, hai visto qualcuno ieri al bar? Ти бачила чи бачив когось вчора в барі? Протилежне слово буде nessuno. No, non ho visto nessuno al bar. Ні, я не бачила нікого в барі. Qualcosa означає щось. Vuoi qualcosa da mangiare? Хочеш щось з'їсти, перекусити? Протилежне слово буде niente. Нічого. No grazie. Non voglio niente da mangiare. Ні, я не хочу нічого їсти. Qualche означає якийсь там, будь-який, кілька, декілька. Ti posso dare qualche consiglio? Я тобі можу дати кілька порад. Тепер зверніть увагу, кілька порад, ніби множина, але після слова qualche, дуже важливо, вже записуйте, давайте бігом, йде завжди і лише однина. Ho visto qualche nuovo negozio. Побачила якийсь новий магазин, відкрили, наприклад. Та? О, бачите, після qualche nuovo однина. Яке з цих слів для себе вивчили сьогодні нове? Пишіть, діліться. А ще краще одразу з прикладом. Я чекаю і читаю.